Роки зберігали. А хочеться, щоб створили всі фірми мобільні, не мобілки ті, що мають функції дебільні. Щоб була випущена новітня мобілка. Як натиснеш, то вискакує з борщем тарілка. Ще раз тиснеш, і мобілка каву наливає. А притулиш до щелепи, зубний біль вщухає. Приклав її до штанів, нема геморою. А бандит напав на тебе, копне як ногою. От якщо таку мобілку почнуть випускати, тоді можна перед ними й капелюха зняти. Щиро дякую. Я хочу вам побажати, щоб ви поменше зазирали в паспорт, що там пише. Щоб ви завжди слухали свою душу. В першу чергу це стосується жінок. Жінка, як се не подивить паспорт або не стане коло дзеркала кілька разів на день, то то щось страшне, розумієте? Ви подивіться, як жінки себе біля дзеркала поводять в різний період свого життя. вісімнадцять років дівчина стоїть перед дзеркалом, милується і видає фразу: «Боже, яка я красива!» У двадцять п'ять років перед дзеркалом ми чуємо фразу «Я найкраща у світі». В тридцять п'ять років перед дзеркалом вона говорить: «А я таки ще дуже красива». сорок п'ять років. Я така красива, а такому дурному попалася. В п'ятдесят п'ять років. Яка є, така є. шістдесят п'ять років. Десь інші жінки вже своїх чоловіків подоїдали, а я свого ще не годна. І в сімдесят п'ять років. Що ж то то дзеркало задуже потемніло і потріскало? Шановні наші жінки, дівчата, ви завжди слухайте свою душу, щоб ви були нам красиві, щоб ви були нам прекрасні, щоб ви відчували то позитивне тепло. Але ви подивіться, зараз дуже модно сидіти на дієті. Модно. І наші західноукраїнські дієтологи розробили універсальну дієту. Хто не має пам'яті, прошу записувати, здаю задурно. Перших три дні їсти самі яблука. Потім п'ять днів їсти самі каші. Потім сім днів пити самі соки. Потім дев'ять днів і сорок днів. Я завжди в тако-, в такій ситуації приводжу приклад, як себе поводять алкоголіки. Вони ніколи се не переймають. От сидять два на лавці, і той ще має чвертку, а другий має в кишені кавалок ковбаси. Але такі були дуже культурні, і каже, слухай, треба газети, би ми ковбасу почали. І той взяв з кишені газети і щось зачитав. Він каже, Іване, чого не ріжеш ковбасу? Він каже, чекай, де що пише. Він каже, читай. Алкоголізм вкорочує людині життя у два рази. Вася, тобі кілька років? Він каже, тридцять. Видиш, а якби ти не пив, тобі вже би було шістдесят.
Ви бачите, яка життєва філософія.
Туди я.
Е, і я на закінчення свого виступу хотів би сказати, що наш прикарпатський регіон, Карпатський, це є дуже позитивний регіон. Подивіться, скільки людей приїжджає до нас і тут і знаходять собі куточок, і знаходять собі нових друзів, тому що у нас добрі люди, у нас отой код у нас заложений дуже далеко.
Володі в коробку ту лямпу положи. Бігом.
І коли казали колись, бажаємо сибірського довголіття, кавказького здоров'я, зараз всі кажуть карпатського довголіття, карпатського здоров'я. А чому? Тому що я ще одну бувальщину вам наведу. Гуцул з гори вісімдесят років приїжджає до Франківська, заходить в магазин шикарних костюмів і вибирає собі костюм.
Ти що, не йшла на концерт?
Та каже до продавщиці, пані продавщиці, дайте мені якийсь костюм. Вона дивиться, стоїть такий бідненький чоловік, та й бере йому
Ага. А, я.